А ми продовжуємо. І у нас не тільки халатики, так, сьогодні для вас, але і ось такі домашні костюмчики, атмосферні, веселі. Подивіться, аж настрій піднімається, і колір такий бусковий, теж атмосферний. Гляньте, ці кролики, я не можу. <laughs> Одразу посмішка. От так і на вас будуть дивитися ваші домашні. Тут така йде футболочка, так, це у нас турецька якість, футболочка йде бавовняна, і ось такі брючки суремі ще в комплекті. Боже, які вони еластичні. О, то це я люблю таке. Воно еластичне для дому. Боже, яка тканинка приємна. Це більш таки, якщо у вас вдома, як то кажуть, тепло, ви полюбляєте ходити собі в чомусь такому полегшеному варіанті, не полюбляєте, можливо, халатки, або й полюбляєте халатики інколи поверх накинути. Зверніть увагу, такий костюмчик домашній, можна як і піжамку використовувати. Ой, боже мой, я не можу, ці хвостики тут, і хвостик пупочка йде тут, ось, подивіться, хвостик пупочка, і так, а тут сердечки, тут ці кролики, ну, взагалі, любов любовна. А в розмірах, так, код ЛС295, в розмірах 48 і 50. А це у нас ідуть таким комплектиком, так, футболочка плюс брючки. Це може бути домашній костюмчик, це може бути все прострочено, дивлюся, це може бути як і піжамка використовуватися, тому що натуральна іде бавовночка, тканинка, і дійсно спати одне задоволення в такому костюмчику. І тут наші такі кролики, так, і по еластичності, і футболочка, так, теж доволі еластична. Ну, як бавовночка так потягується, але брючки, от брючки, до речі, ще раз давайте продемонструю вам брючки. По-перше, висока посадка, що дуже важливо для домашнього костюмчику. По-друге, еластична тканинка, пасок еластичний і сама тканинка ось теж еластична на брючках. Брючки йдуть у нас донизу класичні. Тут все теж прострочено, дивлюся, так, оверлочено, все закрито, торочитися нічого не буде абсолютно, а всередині такі білосніжні йдуть, бачите, на бавовняній основі. Дуже приємна на дотик, абсолютно, абсолютно мені подобається цей варіант піжамки, домашнього костюмчика. На жаль, що тільки в двох розмірах 48, 50. А чому, на жаль? Тому що я б собі з задоволенням би взяла ось цей комплектик. От навіть можна спати або просто по дому ходити, так? Ну, і такий веселий. <laughs> Ну, чому тільки 48, 50? Мабуть, зараз більшість жінок, хто нас дивиться, подумали так само, як і я. І тут ще у нас написано «Love you», так, люблю тебе. Ось такий у нас любовний сьогодні, ну не трикутник, ну майже, так, Ви і кролики, любовний трикутник. Код товару ЛС295. І в нас одразу фінальна вартість. Дівчата, 699 гривень за дві речі. Слухай, зараз футболочка так коштує. А в нас вже готовий костюмчик. 699 гривень за комплект. Так, з футболочка і брючки сурем. Виглядають дійсно гармонійно між собою. Тут, до речі, на брючках трішечки такі іде, як листочки, так, якщо у нас футболочка більш така однотонна, ну і, звісно, принтація іде любов у кроликів, любов лямур, <laughs> а ось брючки йдуть такі більш у нас уже в такому принті, як листочок. Так? Тут такі смужечки, листочки, насправді дуже гармонійно між собою переплітається. Якщо футболочка у нас більш спокійна, то брючки більше йдуть такі по забарвленню уже. Навіть на камері я зазвичай, коли дивлюся, і коли щось не однотонне, камера любить взагалі однотонні відтінки. А тут прямо починає рябити, <laughs> так, коли такі йдуть візерунки. Але в житті виглядає дуже і дуже класно. Якраз ось ці візерунки, вони зайвий раз просто забирають на себе увагу і відволікають від об'ємів. Хоча 48-50, які там об'єми, там все чудово у вас, дівчатка. Тому вихоплюйте цю пропозицію. Я впевнена, що вона іще йде з запасом, що більше буде на вас сидіти ось так вільно, не буде нічого ніде перетискати. Код товару не забувайте називати ЛС295. На поштовому відділенні ще прийдете, ще приміряєте на себе. Хоча не знаю, домашній костюм, мабуть, можна буде приміряти. Ну, до речі, теж уточнюйте операторів кол-центру цей момент, чи можна буде ще додатково приміряти. Далі, по плечиках тут у нас, ну, така стандартна футболочка. Може ще, знаєте що, зараз покажу вам ще, можливо, позаду. Тут у нас все теж прошито, прострочено. Ну, я не можу, ну як, аж настрій піднімається. І ще й тут квіточка. Ну, тут взагалі, тут, мабуть, кролик прийшов робити вже цілу пропозицію руки і серця, так, своїй кроленятку своєму, своїй кролчиці, так, <laughs> крільчиці, чи як там вже, я не знаю. А позаду тут однотонна спинка йде, тут прострочено єдине ось такий шовчик. А далі брючки все те саме у нас повторюється по брючках. А позаду вони йдуть абсолютно такому самому принті, так, як і попереду, еластичні, класно потягуються. Дивіться, ще дуже класно тягнуться. Візерунок теж можете якраз роздивитися, якісь тут, не знаю, якісь листочки, в листочку ще якась така ялиночка йде цікава. Тому беріть собі на Миколайчика, собі оновлюйте домашній гардероб. Вдома теж треба виглядати так, щоб було приємно, та навіть самі на себе глянути в дзеркало, щоб було приємно. Не те, що вже кажу про оточуючих. Хтось сусідів, так, постукотів вам, вже можна не бігти, не переодягатися, бо якщо ви в якомусь дранті, щось там воно розтягнуте в плямах, то вже ж соромно і двері відкрити. А тут хтось постучав, ви вже собі спокійно, ага, подивилися. Сусідка Валя, відкриваєте, Валюшечка, вона, боже, які в тебе зайки! Тому, дівчата, даруйте собі цю атмосферу щастя, позитиву, а ми рухаємося далі.